Дружина. Зробили таку плантацію. І зараз детальніше покажу, розкажу. Зараз кинемо каплю і будемо як, як посадка. Помідор. Будемо садити, тому що вже йому пора. Такий наш полив. Бачите, на дві каплі. Це вже як курине яйце. Одного куща, бачите. О, і далі ще є. Паску можна буде викупати для себе. Бачите, яка велика, червона. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І ми хочемо трошки посадити в теплиці нашу розсаду помідора. Вона трошки витягнулась, звичайно, тому що погоди немає такої на дворі. Будемо садити скоро отака розсада. Грогрін спасає нас. Якщо чесно, Грогрін спасає. Небагато, отака субстанція там є. Бачите, як паста, десять грам. І ви вирощуєте що розсаду, що рослину вже на полі. Але ми посадимо, корнєва дуже добра. І посадимо, будемо вирощувати трошки в теплиці. Маю червоний, похожий на асвон, називається Гонг еф один. Це буде на полі, трохи кину тут. Є у мене туди далі збіркою рожеві сто штучок. Це низькорослі. Ну і мікадо. Мікадо є червоне і мікадо є рожеве. От такі у нас. Бачите, але я мікадо кидав по два. Чого по два? Думав, насіння не дуже. Кидав по два. Ну, але є. Походив атлет, такий брав. Це для міцної розсади. І, звичайно, затримані в рості трошки, щоб вона не так гнало її. Я вже прокропив, але кажу, що трошки в нас погода як морози. Морозець був, і ще передають вроді на завтра нульова температура. То в теплички, звичайно, можна садити. Так як ми огірок посадили, бачите, росте. Картопля росте дуже добре, вже є і картоплини, зараз покажу. А це тут була у нас редисочка. Ми її перефрезерували нашим кентавром мотоблоком. І ми закриємо чорною плівкою. Під низом два рядочки я тут посадю помідора. Один рядок і другий. Один буде високорослий мікадо, рожеві, червоні для проби. Ну, а тут буде рожеві, низькорослі з червоним. Теж ранні сорти, попробую, як воно вийде в мене в теплички. Небагато кажу, це просто небагато. Так як і хочеться і картоплі, хочеться всього.
От я зараз вам покажу просто-напросто. От у нас картопля, бачите, картопля. І я рию, рию, розриваю. Це вже молода картопля. З одного куща, бачите. О, і далі ще є. Але ми її трохи той чіпляти не будемо. Але є молода картопля. Гляньте, вже курине яйце. Це вже як курине яйце. Чесно кажу, це вже величенька. І сьогодні це захід України, Львівщина. І сьогодні вже двадцять четвертого, так? двадцять четвертого квітня. А в нас є картопля. Вже на Пасху можна буде викопати для себе і навіть чуть-чуть на продаж. Хоч є і тут картопля, я робив такі експерименти, як завжди. Раніше в мішках, тепер теж рів'єра, це рів'єра. А ось зараз покажу вам по... Виросла велика, виросла велика. Це біла роса, біла роса. І зараз я вам покажу, що тут покаже. Вона теж рання, але не ультра. І вона ще такого, як чесно, немає. Ось вам і різниця. Бачите тільки, ось вам різниця. Рів'єра, щоб знали. Посадка на ранню. І біла роса. Дуже велика різниця є в цьому. Ми бачимо навіть під кущах. І по самих тих, як вона вже вилягається, вони невеличкі, якщо на вулиці, а ця ще ні. Помідор, як кажуть, не йде разом з тим, але ми для себе просто-напросто зараз будемо садити. Ми тут кинемо каплю. Каплю як поливати, покажу, розкажу. Ми будемо тут, можна пройтися навіть тою самою бризкавкою. Підсоєдинили по каплі, підлили, посадили і все. Вона буде на чорній. На під чорною не буде рости ні трава, ні нічого. І плюс ще тепло буде. Ну це таке. Але головне, щоб воно було. Перед тим, от як ви бачите, може, бачите, такі червоні, зелені. Я таку суміш, як рембик, розкинув і по редиски кидав. І зараз, щоб гризуни, і ще буду кидати під корінь по чуть-чуть, щоб гризуни не їли нашу розсаду. Тому що розсада чекаєш, а з'їдять, і потім не дуже це, як то кажеться, а ще як купча, то взагалі серце рве. От така суміш, просто стен реклама. Просто пише від медведки. І все остальне. А будемо поливати нашим обичним прискочем. Дамо на каплю переходника або Соєдинитель, як ми кажемо. І підключимо, і все, одну сторону закрили, от вам і полив. Недалеко, і можна поливати. Я так поливаю навіть на сорок сантиметрів кабачок свій. І непогано. А тут у нас вже огірок. Бачите, помідор посадю покажу. І в нас вже є полуниця. Бачите, полуниця є непогана. Бачите, яка велика, червона, де-не-де рожева, рожевіє. Бачите, є, можна садити все. Все воно росте, все воно, тільки треба, звичайно, догляд, ну і тепло. Мікадо трохи буде в мене на небагато тут. Е, буде трошки на продаж. Ну а з цього, якщо вона велика, нічого, можна її помідора і так закопати, як то кажеться, в землю зробити. І буде він непоганий. Чесно кажу, буде непоганий. О, бачите, яка є непогана ця. І буде рости. Просто не, трохи не розчитав з часом. Ну і погода підвела. У нас на півдні можна вже було кидати давно. Але буду е, рядок сімдесят буду кидати е, на мульчу і під плівку. Ще вкину. Ну, а перчик вже буде трошки, бачите, нормальний. Теж покропив це все, щоб не так гнало. Пекіночку, атлетом і наш перчик Феррарі. І взяв цього року капусту нашу Акорд від Сакати. Це пізня капуста, похожа на агресор, але будемо дивитися, як вона по сроках. Це все будемо пробувати. А це дружина. Зробили таку плантацію. І зараз детальніше покажу, розкажу. Зараз кинемо каплю і будемо як, як посадка. Як ми можемо ще садити його. Дивимося. Такий наш полив на дві каплі. Бачите, на дві каплі. Водички налив. Простий оприскувач електричний. І тут придумали, чи по одній каплі, я взяв на дві каплі, тут небагато, дванадцять метрів. І зараз воно залиється. Це у мене рожевий ролі, чи як роллі називається, якийсь рожевий еф один, навіть номерний, В П щось. А це конг червоний.
Різниця трошки є по розсаді, бачите, вона стояла від краю, але не чорної ніжки, коренище добре. І ми садимо. Будемо рожеві трохи садити в той. Високорослий мікадо. А тут ми посадили, як прошлий рік, в горшочках наш огірочок. І непогано було, він був дуже довго у нас. Ми підв'яжемо догори і хай собі росте. Отакі. І наш помідор. Будемо садити, тому що вже йому пора. Але дивіться, бачите, водичка пройде і буде. В теплиці, звичайно, він має висоту більшу росте, це зразу говорю, набагато більшу висоту, але зато буде краще, я думаю, родить. Треба вчасно пройтися від хвороб, і буде в нас чорна чомоплівка, така була якраз на дванадцять метрів. І ми її так зробили. І буде непогано, не буде рости і травичка під низом. І буде помідорчик. Зараз о, каплю видно, вона надута. Бачите, а тут якраз рівно йде, де згин. Отак ми посадимо наш помідор. Трошки його, звичайно, знизу упасинкуємо, щоб був наверху, на кісті нашій. Ну а високорослий підв'яжемо догори і будемо садити наше мікадо. Червоного трохи, трохи рожевого. Правда, мало площі теплички, але для себе, я би сказав, хватить. О, у нас вже вода закінчилась, вже і водичка пішла. Бачите, взяв собі, виключив і все, полив. Коли треба, полив, підключив собі. І буде у вас отакий полив. Тягне до п'ятдесяти метрів. Одну я пробував, і з другої сторони, якщо ще поставити такий прискоч, і буде нормально вам. Так що плануємо, робимо. Головне відволіктися від дурних мислів, а краще займатися милим ділом.
Ну і, звичайно, робити донат хлопцям, щоб була скоріше перемога. Навіть, бачите, є морква посіяна, а буряк у нас посадяний. Посадяний касетним. І решта у нас є в полі на вулиці під плівкою, теж все посадяно. Під касетним бурячок. Відкриємо скоро плівку і я вам відео покажу, як в мене росте капуста і все інше. І хоч яка тепличка, але вона цього стоїть. Навіть побачите, бачите, огірочки. Взяти вам розсада різна, різна розсада. Кажу, трошки з помідорчиком високо, но це, що палиться тут тепліше, звичайно. Ну нічого, його можна просто в ґрунт, він на касеті і буде дуже добре. Посадимо в полі там, скільки влізе, я багато не садив, щоб багато було. А так буде непогано. Так само і перець. Зато все може бути. Навіть от бачите такі салати для себе. Такі гвоздики. Все, туйки приростаються, перець. Це наш кавун на підщепу, а підщепу я тільки по вчора посадив. Кажуть, треба трошки пізніше. Ну, подивимося, що вийде. Це я, це диня. Схожість де-не-де виходить. Отака, бачите, вона не переросша, нічого, нормально. Так як взяти огірочок, трохи пішов. Бачите, ну тут трохи перепад температури було, звичайно. А це у нас акорд пізній. Капуста пізня від Сакати. Теж схожість стопроцентова, вважайте. Ну і, звичайно, полуниця на вулиці теж квіту багато, вже малесенькі де-не-де. І помало. Всім здоров'я, Україні перемоги. Ну а нам врожаїв. І ще раз кажу, донат хлопцям. Так як в змозі даємо з каналу. До побачення. А ми вже далі покажу, як садиться. Отак гарненько стоїть розсада. Треба буде ще пролити. Зараз я ще пролию, я просто відрами воду приніс, залив і вона собі помалу йде. До побачення. Миру Україні і перемоги. В першу чергу.